Ну, це ж краса, а не пшениця. Вся одна в одну. А знаєте, що це за пшениця? А це пшениця, ну, не буду розкривати. Ось. Попрацювали пальчиком. Знаєте, як ото є такий мем, де ти такого навчився. Вон, бачимо, ззаді вже дощ накрапає, ще лишилося нам пару кругів. Тобто 1,8 гектара ми посіяли на 100 кілограм. Хто як вважає, що 17 вересня, 25 рік. Ну що, дійшла черга до пшениці. Сіємо пшеницю. Ось такий ріпак. Ріпак оброблений вже загліфосатений з дикамбою. Ось такий фон у нас після сівалки. У нас трошки ми змінили свої, як сказати, тому що ми зазвичай бризкаємо, обробляємо. Пшеничку сіємо, ось така волога трошки земля. Кидаємо сантиметра 3-4, де є і на 2 сантиметри волога. На завтра в нас передають дощ. Тож, ну ось, сантиметра 4 виходить. Суховлажна земля. Ну, ризикуємо так. Сіємо, сіємо. Зараз покажу, що ми сіємо. Сіємо ми дуже чудову пшеницю. Ви подивіться, яка пшеничка. Ну, це ж краса, а не пшениця. Вся одна в одну. А знаєте, що це за пшениця? А це пшениця, ну, не буду розкривати. Ось. Телефони ''ВВІ АГРО''. Це відомий, який, можна сказати, вчитель. Вони з Серегою Суровим мене надихнули на ось ці, вірніше, я теж почав зріжений, дуже боровся за зріжені посіви. І всі крутили біля виска і казали: дурне, навіщо і рідке, якщо можна погустіше і побільше врожаю. І ніхто не розумів і не розуміє зараз. Тож, Чечета, чи Чечота, як правильно, вибачайте, Андрій Борисович, придбали ми в нього дві пшенички, Оранта і Покровська, здається. Бляха-муха. О, Покровська, так, Покровська. Протравлена. Ви подивіться, яка пшениця. Ну, це ж краса. Це просто краса.
Одна в одну. Протравлена, все, куплялися протравлена. Тож, хто хоче, ще не пізно, замовляйте. Хотіли ми ячменю на це поле взяти. Ну, немає нам як взяти. В Андрія Борисовича по почті, не хотіли його безпокоїти. Був, вірніше, був, є у нас знайомий друг добрий, який до нього їздить, і він привіз мені пшеничку. Привіз мені пшеничку, придбали ми, ну, з ячменем не склалося, не склалося, не встигли ми. Мабуть, треба було яйця раніше чухати. Все, сіємо, далі буде. Нарешті, нарешті сівалка Ніко попала в свою стихію. Ось для цього вона предназначена. Дивіться, навіть в асфальт. Навіть в асфальт, і це вона не навантажена. Вона пуста. Вона пуста, тут немає нічого. Ось ми сіємо так пшеницю. Вона тут зняте навантаження, на колесах зняте навантаження. Супер, супер сівалка, яка посіє в асфальт. Сівалка, яка сіє реально в асфальт. Дивіться, що вона робить там, де були сліди. Оце її стихія. Ніякі там дисковані, задисковані, піддисковані. Дивіться, як вона гарно ріже все до вологи. Зернину ложе у вологу, розрізає. Все красиво. І ось такий фон. Ось це спеціально для сівалки Ніка. Це, звісно, преступлення і неповага до людей, які робили це насіння. Але інколи, знаєте, як треба кимось чимось ризикувати, так сказати, жертвувати. Ну, для того, щоб у нас було чисте насіння, чистота експеримента. До речі, ми посіяли 100 кілограм Покровської. Покровської. Ось, бачите, в нас лишилося залишки. Ну, немає як, нема кому. І нема коли, вже вечеріє, а мені ще сіять, і помічників немає. А мені ще сіять ціле поле. То ось так лишилося, відкриваємо, висипаємо, засипаємо оранту і шуруємо. До речі, Покровської 100 кг ми посіяли 1000 метрів гони, ми зробили три проходи по 6 метрів. Тобто 1,8 гектара ми посіяли на 100 кг. Хто як вважає, що це і як це. Ну так та й так, будемо спостерігати. Зарідко будуть сміятися, буде часник. Ну, то таке. Кожен по-своєму. Для того, щоб хтось зрозумів, от я роблю такі жертви. Все, вичищаємо сівалку, повністю все витрусюємо, видуваємо і працюємо далі. Сіємо Покровську.
Наступна у нас пшениця Оранта. Ну, пшениця, я скажу, ну, ви знаєте, бомбезне, бомбезне очищення, бомбезне, одна в одну. Одна в одну і протравлено рівномірно всі. Немає так, щоб десь було не протравлено, вся вона одинаково протравлена. От вам і якість, мабуть, оце дає, що Борисович сіє ріденько. Ну, він, правда, на насіння, а ми теж будемо собі на насіння. Ми собі на насіння будемо. Якщо у нас все вийде. Тримаємося. 200 метрів лишилося до краю. Оранту досіваємо. Бляха-муха. Вже задовбався вискакувати, поправляти. Хоча б дотягнуть третій прохід. Бачимо, може, справимося. Ну, ось ми отримали і як наказання за те, що ми з тою пшеницею зробили, з Покровською. Нам оранти не вистачило ось буквально, ну, якихось 30 метрів. 30 метрів нам не вистачило. Не знаю, попрацювали пальчиком. Знаєте, як ото є такий мем, де ти такого навчився? Отак пальчиком попрацювали. Зараз підгребли під катушки. Не знаю, побачимо. Вистачить, скільки вистачить. Головне, край буде засіяний, а там уже буде як буде. А що робити? Ну отак. Там висипали, а тут не вистачило. Ну, все-таки ми пройшли. І для підтвердження вже, так сказати, щоб підгорнули ще трошки. І зараз іще цих 30 метрів ще раз пройдемось. Хай краще густіше, чим як. Ну, все-таки ми зробили. Оранти теж три проходи, 1,8 гектара, 100 кілограм. 17 вересня сіємо пшениці від ''ВВІ АГРО'' придбали ми. І ячмінь. Ну, ячмінь свій Ізоцель, як завжди, сіємо. Сіємо в ніч. Вон, бачимо, ззаді вже дощ накрапає. Ще лишилося нам пару кругів. Я думаю, досіємо, встигнемо. Вже що так підганяємо, щось там обіщали, хоч і невеличкий дощ, але обіцяли. То так знімаю відео, поки їдемо, тому що потім не знаю, чи знімлю, чи не знімлю.
Висіваємо, як завжди. Ну, висіяли ми там. Та вставлю я там, мабуть. Висіяли ми пшениці. Я ж кажу, придбали собі для оновлення. Хотілося порівняти з імпортними, щоб так уже конкретно визначитися, але не вийшло. І також хотіли ми придбати ячмінь Казанова. Ну, теж не вийшло, тому що 100 кілограм пересилати по пошті буде дороговато. Був у нас друг, коріш знайомий, який до Чечоти Андрія Борисовича вхожий, так сказати, їздить туди. І він привіз пшенички і мав ще привезти ячменю, але раніше ми посіяли, не склалося, що, ну, можливо, ще візьмемо, посіємо десь собі все ж таки на городах, бо хочеться щось оновити, щось нове, щось спробувати. Ось так ми і тут по ріпаку, по стерні, по ноутіл. Сівалочка, до речі, Ніка попала в свою стихію, тому що вона саме для цього предназначена, для ноутіла. І все чітко, все красиво, вона ріже, кладе. Ну така, як небагато пожнивних залишків, то вона для цього. Хоча колись ми, для цього вона і пристосована, але колись ми сіяли по кукурудзі. Ну як там у нас кукурудза давала? 30 центнер. По залишкам, ну, ми дивувалися, але навіть в великих залишках сходило. Сходили пшениці, ячмінь там що сіяли. Так що такі справи, думаю, дощ, о, він пускається дужче і дужче такий. Ну, думаю, досіємо. Ще зараз дамо газу та й вже, аби досіяти. Сіємо, ну потім, може, колись покажу, сіємо, хоча й дощ, але ми не надіємося на дощ. Сіємо сантиметра 4 виходить до вологи, до тої полувологи, яка є. Тому що якщо посіяти зверху, зараз дощик пройде невеличкий, воно висохне дуже швидко. І зерно наклюнеться, а далі внизу суха, і пропаде. <clears throat> Тож сіємо так, щоб або дощ гарний, коли пройде, по-любому дістане, або буде з тої вологи щось тягнути. А якщо зверху поляпає, я ж кажу, буде на той вологі. Я думаємо, якісь отримаємо сходи. Сіємо десь, ну, у нас не вийшло, ячмінь мілкуватий, цьогорічній. Ну, сіємо, блін, 3 мільйони. Десь до 3 мільйонів у нас виходить, так. Не було коли гратися сильно. Порахували та й вперед. А дощик так. А дощик накрапає. Ну, думаю, встигнемо. Все. Працюємо. Підписка, вподобайка.
І буде в нас все добре, коли кожен буде займатися лише тою справою, яку вміє робити найкраще. І не лізти в ті справи, в яких не розуміється. Тримаємось, дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Все буде добре.